Слава Богу. Я буду проповідувати в простоті серця. Перше, що я хотів би зачитати, це Еклезіаста, 3 розділ, перший віршик і нижче. Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Час родитись і час помирати. Час садити і час виривати посаджене. Час вбивати і час лікувати. Час руйнувати і час будувати. Час плакати і час реготати. Час ридати і час танцювати. Час розкидати каміння і час каміння громадити. Час обіймати і час ухилятись обіймів. Час шукати і час розгубити. Час збирати і час розкидати. Час здерти і час зашивати. Час мовчати і час говорити. Час кохати і час ненавидіти. Час війни і час миру. Написано, що для всього свій час. Я був молодший, і мені тато казав: Федя, не трать свій час надаремно. Я любив футбол, я любив баскетбол, я любив волейбол. І коли було служіння, у нас завжди в неділю на 5 годин вечора було футбол. Зібрання на 6 годин. І я завжди старався десь тако 4:30 вже, щоб мене в хаті не було, щоб тато мене не побачив. І нас, хто був в Корнені, там такий ставок коло зібрання, він висох, і там ми зробили футбольне поле, називалося футбольна яма. І коли тато йшов, він завжди йшов вранці на зібрання в 5 годин, і я завжди ховався, щоб тато мене не побачив. І було один момент, коли щось в моєму житті сталося, і це я прочитав вдома Еклезіаста, для всього свій час, і щось совість почала судити. Тато йде на зібрання, а я йду грати в футбол. І пішли ми з татом на служіння, і брат проповідував те саме, що я буду сьогодні проповідувати. Воно мені так в серце запало, це проповідь для всього свій час. Сьогодні молитовне служіння у нас в Корнені, на Україні, в кожного вівторка була молитва, і тато завжди мене брав туди. Я був малий, я ще не розумів того. Тато мене завжди брав, і я те місце полюбив. Те місце полюбив, бо там народ Божий збирався. Були молитви по годинах, по дві. Бувало таке, що просто один проповідник сказав пару слов і далі молитва. І після того молитва «Амінь», і розійшлися додому. Було служіння на 7 годин вечора, а закінчили молитву 4:30 ранку. Молитва для всього свій час. Я хотів сьогодні ще зачитати Матвія, 6 розділ, П'ятий віршик і нижче. А як молитесь, то не будьте, як ті лицеміри, що люблять ставати і молитися по синагогах та на перехрестях, що їх бачили люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Це такі коротенькі віршики, але така сильні слова. Були люди, фарисеї, вони ставали на перехрестях, і щоб їх бачили люди. І в наш час такі теж брати, які хочуть, щоб їх бачили. Але яка сильна молитва, називаємо таємна кімната. Вже називають таємна молитва, вона різниці не міняє. Брати і сестри, таємна кімната це не десь в хаті може бути якась таємна кімната, де її ніхто не бачить. Це на будь-якому місці, де ми можемо бути, може бути таємна кімната, таємна молитва до Господа. І вона є сильніша. І те, що ти перед Богом говориш, чи свою потребу, чи свою нужду, ти і Бог. І Бог це бачить, і Він подає відповідь своєчасно. Нас в році є 365 днів, 52 неділі і 12 місяців. І нема ні одного дня, що ми не нуждалися в Бозі. Мені тато завжди наголошував, коли я кудись йшов, чи на навчання, чи десь на роботу, тато завжди казав: Федя, помолися Богу, щоб Бог тебе благословив. І знаєте, буває таке, що хочеться чуть-чуть більше поспати, і ти вже стаєш так, а так, що вспіть на маршрутку, і ти вже біжиш, береш рюкзака, біжиш на учобу, щоб вспіть на маршрутку. І не помолився. І був я сам столяр, вчився на столяра, і фрезер у нас, такий фрезерний станок, хлопці знають, там більше 1000 оборотів, буває і 8 тисяч оборотів. Я на тому фрезері робив, і щось зламалося. Я зупинив роботу, прийшов директор, ми робили директору на заказ, на лестницю на другий поверх. Я кажу, я робити не буду, бо станок зламаний. Він каже, роби, бо це треба мені. А якщо щось серйозніше зламається, то визвеш майстра. Кажу, я робити не буду. Кажу, хочете, робіть, я коло вас постою другим номером. Він согласився, ми почали робити, і шайба, яка закручувала фрезу, зламалась, лопнула. І коли ми запустили станок, він набрав оберти, і ця фреза, вона вилітає прямо на мене. І не знаю, яким чудом коло мене ніхто не стояв, мене просто в сторону оттолкнули і чуть-чуть волосся зрізало. І в той момент зазвонив мій телефон і дзвонить тато. Сину, ти живий? Чи все з тобою добре?
Кажу, тато, ти молився за мене? Тато каже, я цілий день стояв на колінах, молився за тебе. Сила молитви, брати і сестри, неважно. Інколи буває таке, що серед ночі стаєш, і в тебе є молитва, ти не знаєш, за кого молишся, але в тебе є... Ти молишся. У нас було в Зорі один чоловік з хлопцями, вони були в Скриготівці на служінні. І вони вертались додому і заїхали по дорозі в баню. І ніхто не знав. І одна сестра в Зорі на зібранні серед служіння стає і каже, давайте помолимося за тих братів. Каже, в мене є побудження, що ми помолилися. Ніхто каже, не знаю чого, але давайте помолимося за братів. Ми стали, ми помолилися. Через тиждень брат стає на проповідь і свідчить. Каже, були на зібранні, каже, верталися додому і заїхали, каже, до мене додому в баню. Каже, я пішов митися. І, каже, цей пара, вона капала з потолка. А кран, у нас такий кран є, там, де зразу гаряча вода. І каже, розетка стояла близько коло того крана і попала води туди. І почала, хлопці сиділи, каже, в залі, а я мився. І каже, просто така дуга електрики. І просто, каже, я чудом вижив. Я весь мокрий, каже, плитка мокра. Каже, це просто чудо Боже. Брати і сестри, є побудження, вставайте моліться, ще вспієте поспати. Я ще хотів зачитати так само цей 6 розділ з 25 віршика і нижче. Через те вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетеся. Чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло? Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш небесний Отець їх годує. Чи ж ви не багато вартіші за них? Хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного? І про одяг, чого ви клопочетеся, погляньте на птахів, погляньте на польові лілеї, як зростають вони, не працюють ані прядуть. А я вам кажу, що й сам Соломон у всій славі своїй не вдягався отак, як одна з них. І коли польову ту траву, що сьогодні ось є, а завтра до печі вкидають, Бог так зодягає. Скільки ж краще зодягне він вас, маловірні? Отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що ми зодягнемося. Бо ж усього того погани шукають, але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Отож не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе сам поклопочеться. Кожний день має досить своєї турботи.
Ми інколи так турбуємося за завтрашній день, що забуваємо про сьогоднішній. Але тут написано, що не турбуйтесь про завтрашній день. Ми приїхали сюди і, чесно скажу, турбувався. Дуже сильно турбувався. Приїхали ні з чим, як це буде, як далі. І молилися, і Бог благословив так, що ми на Україні та й не мали, що сьогодні маємо. Слава Богу! Бог благословляє. Якщо ти вірний Йому, якщо ти довіряєш Йому, Бог тебе благословить. Ще зачитаю 7 розділ цього самого книги, 7 віршик і нижче. Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Чи ж то серед вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліба проситиме він? Або коли риби проситиме, то подасть йому гадину. Так як ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний подасть добра тим, хто проситиме в нього. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Сьомий віршик такий цікавий віршик. Просіть, і буде вам дано. Я так робив на заводі, на крані, машиністом крана, ночну зміну, не хотілося спати і не було роботи. Я відкрив Біблію, і мені попався цей віршик 7.7. Просіть, і буде вам дано. Кажеться, так просто, дай мені, я тобі дам. На мою думку, що треба вміти просити. Бо інколи людина попросить, так попросить, що ти йому, хоч тебе буде що дати, але ти йому не даси. А інколи так людина попросить, так гарно, що в тебе хоч не буде що дати, але ти будеш шукати і даси, бо він тебе гарно попросив. Так само нам, брати і сестри, не просто стать на коліна і Боже, дай мені машину, дай мені хату, дай мені одежу, амінь. Ні, брати і сестри, не так. Це інша тема, але не так. І тут дев'ятий віршик теж. Чи серед нас є людина, яка, бувши зла, подасть своєму синові, як він буде просити хліба, каменя? Та я думаю, що ні. Я як батько, то я думаю, що як батько, син буде просити мене хліб, я йому подам хліб. Так само наш Небесний Отець. Буває, ми согрішили, є такі вірші, як грішу і каюсь, каюсь і грішу. Але, брати і сестри, що ми сьогодні бачили нужденних, що ми могли що дати. Якщо ми хочемо, щоб нас Бог благословив, то треба робити так само. І Молитва. Це вернуся до молитви. Сьогодні у нас є молитовне служіння, є нужди, є потреби. Я пам'ятаю, коли я був маленький, я спав на ліжку, тато кожного вечора вставав коло мого ліжка і молився. Я просинався, бо він молився і на язиках, і так. Я казав: тато, йди десь в іншу комнату, помолись, дай поспать. А зараз є в сім'ї потреби, є в сім'ї нужди, і дзвоню до тата, кажу: тато, помолися. Тато, помолися, поможи в молитві. У мене є тато молитовний другом. Я завжди дзвоню до тата, коли якісь потреби. Кажу: тато, поможи в молитві. У нас є такі молитовні друзі. Я думаю, в кожного з нас є молитовні друзі, які тебе підтримують в молитві, коли в тебе є потреба. Є такий номер, номер до Господа. Мій тато завжди наголошував. Єремія 33:3. «Воззови ко мне, и я отвечу, и покажу тебе великое и недоступное». Брати і сестри, слава Богу. Хай Господь вас всіх благословить. Ми будемо молитися. Амінь.